Вітаю вас у третьому відео математичного адвенту про графіки функцій. І сьогодні говоримо про обернену пропорційність. Функція виглядає як y дорівнює k поділити на x, причому k не дорівнює 0, x не дорівнює 0 і y не дорівнює 0. Запам'ятовуємо обов'язково. Тобто це можуть бути всі дійсні числа, окрім нуля. Оскільки x і y не можуть дорівнювати нулю, то дана функція ніколи не перетинає осі координат. Значить, і область визначення функції, тобто те, яке може бути x, і область значень функції, те, яке може бути y, це усі числа, крім нуля. ОДЗ можемо записати як x належить від мінус безкінечності до нуля не включно, і від нуля до плюс безкінечності. І так само значення функції y належить від мінус безкінечності до нуля і від нуля до плюс безкінечності. Розглянемо завдання з НМТ. Знайдіть область визначення функції y дорівнює x плюс 1 поділити на x мінус 2. Це теж гіпербола. Орієнтуємось за знаменником. Х мінус 2 не може дорівнювати нулю. Отже, х не може дорівнювати 2. Значить, х може бути будь-яким числом, окрім 2. Тобто двічку ми не включаємо, і це варіант А. Якщо k більше нуля, то графік функції гіпербола знаходиться в першій та третій чвертях. Якщо k менше нуля, то в другій і четвертій. Розглянемо властивості оберненої пропорційності відносно k. Область визначення і там, і там у нас буде однакова. Це усі числа, крім нуля. Що відмінно, якщо k більше нуля, то при х більшому нулю y теж буде більшому нулю. Якщо х менше нуля, то y теж менше нуля. Ми бачимо це по чвертям. В першій чверті у нас х додатній, y додатній, в третій чверті х від'ємний і y від'ємний. Відповідно, ось ці значення. І запам'ятовуємо, якщо коефіцієнт k більше нуля, то функція буде спадною. У нас спадає, бачите, у нас тут значення y стає все менше, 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 менше. І так само в першій чверті, ось тут у нас більше значення по y, і тут менше, менше, менше. Тобто функція на цих проміжках спадає. А при значенні k менше нуля, тобто з мінусом, від'ємним, маємо наступну картину. При х більше нуля, y менше нуля. Це говорить про четверту чверть. Ось тут у нас х плюсик, y мінус. А в другій чверті х від'ємний, y додатній. По графіку бачимо, що значення y навпаки збільшується на кожному з проміжків. Ось він зростає. Тобто тут було Десь там 1, наприклад, а десь тут вже може бути 10. І в четвертій чверті так само значення y ось в цій точці значно менше, ніж от в цій точці. Отже, при k менше нуля функція зростає на всіх проміжках. Розглянемо задачу. Відомо, що функція y дорівнює b поділити на x є зростаючою на множині всіх додатних чисел. Нагадую, що множина додатніх чисел ми дивимось по х і, відповідно, ось тут від нуля і до стрілочки. Якщо зростає, то це випадок, коли k менше нуля. Отже, робимо висновок, що в даній задачі b менше нуля. Інший випадок. Відомо, що функція y дорівнює c поділити на x є спадною на множині всіх від'ємних чисел. Отже, мова про від'ємні значення х. Отже, функція спадає при значенні k більше нуля. А отже, c буде більше нуля в цьому завданні. Знання про те, як виглядає графік оберненої пропорційності, також допоможе вам у подібних завданнях, у яких координатних кутах, або ще можна сказати чвертях, лежить графік функції. В першому варіанті 15 більше нуля, в цей випадок перша, третя. В другому варіанті в чисельнику 9, але перед дробом ми бачимо мінус, отже, вважаємо це число меншим нуля і розглядаємо другий випадок, другу чверть і четверту. Наступне завдання – запишіть формулу оберненої пропорційності, якщо її графік проходить через точку з конкретними координатами. Спеціально вибрали завдання з дробами, заодно і їх повторимо. Функція оберненої пропорційності має наступну формулу. Нагадую, що координати точки перше число відповідає за х, друге за y, і ми просто підставляємо ці значення. Відповідно, 1,1 дорівнює k поділити на 12. Нам треба знайти значення конкретно k. 1,1 помножити на 12. Занесемо одиничку в дріб, запишемо у вигляді неправильного дробу 7 шостих помножити на 12, домалюємо знаменничок перших, можемо скоротити 6 і 12, ділимо на 6, тут 1 залишається, а тут 2. 7 помножити на 2 – 14. Формула y дорівнює 14 поділити на х. Ще одне завдання без побудови графіків. Знайдіть координати точки, у якій гіпербола y дорівнює мінус 20 поділити на х перетинається з прямою y дорівнює мінус 5. Дуже просто, на місце y підставляємо значення мінус 5 і маємо рівняння мінус 5 дорівнює мінус 20 поділити на х. Х дорівнює мінус 20 поділити на мінус 5, х дорівнює 4. Нам потрібно знайти координати точки, y відомо, мінус 5, х знайшли. Отже, записуємо 4 мінус 5.
Ще одне завдання з минулих НМТ. Третю функцію розглядати поки що не будемо, ми з логарифмами ще не знайомились в рамках математичного адвенту. А от перший, це в нас лінійна функція була в попередньому відео. Якщо ще не дивились, то перегляньте, підберемо її властивість. Пряма не може бути ні парною, ні непарною, область визначення функції всі дійсні числа. Графік функції перетинає вісь y в точці з ординатою 4. Перетинає вісь y говорить нам про те, що ця точка, в ній y дорівнює 4, а x при цьому дорівнює 0. 7 помножити на 0 плюс 4 дорівнює дійсно 4. До першого нам підходить g. А от стосовно гіперболи, запам'ятовуємо, що гіпербола – це непарна функція. Про парність та непарність більш детально я розказувала в першому відео математичного адвенту. Подивіться його. Коротко нагадаю тут, що функція непарна, коли вона симетрична відносно початку координат. В нашому випадку мінус 7 коефіцієнт, тобто менший нуля. Тому я одразу вивела такий варіант графіку. І можемо з вами побачити, що маємо симетрію. Відстань від точки 0, 0 до точки на графіку співпадає в одній чверті і в іншій. Також нагадаю по формулі. У випадку з оберненою пропорційністю f від x має вигляд k поділити на x, f від мінус x дорівнює k поділити на мінус x. Мінус зі знаменника я можу перенести і поставити перед дробом, а отже, це буде мінус f від x. До речі, неважливо, від'ємний показник у нас k чи додатній, обернена пропорційність завжди буде непарною. Беру одразу hard level, щоб на ньому показати заодно, як побудувати обернену пропорційність, якщо x в модулі. В будь-якому разі спочатку ми будуємо функцію без модуля. Беремо мінус 4 від'ємне значення для х, тоді 4 на мінус 4 мінус 1, мінус 2. Підбираємо х, щоб нам було зручно рахувати. Це були цілі числа. Мінус 1, мінус 4. І ті ж самі числа, але з плюсиком. Нагадую, що графік максимально наближається до осей координат, але не перетинає їх. Отже, ми можемо якось ось так провести. Наступний крок, нам потрібно врахувати модуль. K у нас в даному випадку рівне 4 і більше нуля. Модуль х теж це буде значення більше нуля. Ми робимо висновок, що y у нас може бути тільки більшим за 0. Тому ось цю частину графіка, яка в нас розташована в третій чверті, нам треба віддзеркалити вгору. Ось тут у нас різниця в одну клітинку, ми її врахували. Тут раз, два, дві клітинки, тут 4 клітинки.
Проставили ці точки і з'єднали їх. Ось це знизу можна навіть стерти або зробити штрих-пунктиром, щоб було зрозуміло, як ми взагалом будували цю функцію. І розглянемо другий випадок при k менше нуля, мінус 8. Теж спочатку побудуємо y дорівнює мінус 8 поділити на х. Хочу зробити графік більш чіткішим, тому тут візьму 8 точок. Мінус 8, мінус 4, мінус 2, мінус 1. І протилежні числа. При будь-якій побудові поставили вісі, поставили початок відліку 0, 0 і зазначили, скільки клітинок беремо за одиничку. Мінус 8, 1, мінус 4, 2, мінус 2, 4, мінус 1, 8. З'єднуємо. Аналізуємо: k рівне мінус 8 менше 0. Модуль х більше 0. Отже, ми мінус ділимо на плюс. В результаті ми отримаємо мінус. Тобто наш y від'ємний менше 0. А значить, нам треба розмістити його ось в цій площині менше 0. І з другої чверті ми відбиваємо вниз всі точки в третю і робимо симетричні відносно осі х. І робимо штрих-пунктирчиком графік в другій чверті. Ось це остаточна відповідь. Спеціально зберігла собі цей графік, оскільки маємо ось таке завдання, які з точок належать графіку функції. Можна зробити двома способами: побудувати графік і перевірити, або просто підставити, нагадую, перше число в дужках х, друге y. Будемо двома способами. Мінус 4, 2, ось ця точка, вона належить графіку. Якби перевіряли за формулою, отримали мінус 8 поділити на мінус 4 дорівнює 2. Співпадає. 8, 1, ось ця точка, вона не належить графіку. І якщо ми будемо перевіряти за формулкою, то мінус 8 поділити на 8 дорівнює мінус 1, тобто не дорівнює 1. 10 мінус 0,8. Отут вже складніше, 10 то я можу тут намалювати. Ну, скорше за все, мінус 0,8 дійсно десь тут проходить. Давайте перевіримо за формулою. Мінус 8 поділити на 10 дорівнює мінус 8 десятих. У вигляді десяткових дробів ця точка належить графіку. Мінус 2 мінус 4 не належить графіку. І при перевірці мінус 8 поділити на мінус 2 дорівнює 4, не дорівнює мінус 4. Побудуйте графік функції. Логічно, якщо показую ці завдання в рамках цього уроку, то ми отримаємо обернену пропорційність. Розкриваємо формули скороченого множення в знаменнику. Нагадую, для тих, хто буде писати НМТ, вони у вас є в довідкових матеріалах. Якщо не знаєте на пам'ять, можна буде підглянути. Х квадрат плюс 2 помножити на х помножити на 3, 6х і плюс 3 в другій 9. Мінус. І звертаю вашу увагу на ось цей мінус. Краще поки що в дужках розписати формулу, а потім його врахувати.
Мінус перед дужкою змінює всі знаки на протилежні, значить буде мінус х квадрат плюс 6х мінус 9. Х квадрат мінус х квадрат скоротилися, 9 мінус 9 скоротилися, отримали 0 в результаті. Залишилось 24 поділити на 6 плюс 6 – 12х. 24 і 12 теж можна скоротити, ділимо на 12 і отримаємо 2 поділити на х. Подібне ми вже будували, я єдине, що покажу табличку. 2 поділити на мінус 4 дорівнює мінус, переносимо перед дробом, 2 четвертих, можемо скоротити мінус 1 друга, тобто мінус 0,5, половинка. 2 на мінус 2 мінус 1, 2 на мінус 1 мінус 2 і додатні. Цей випадок будувати не буду, оскільки він дуже простий. Покажу на сайті. Дивіться, мінус 4, мінус 0,5, мінус 2, мінус 1, мінус 1, мінус 2. І так само з додатніми. Друге. У чисельнику ми можемо винести 6х мінус 3. В знаменнику можемо винести х, 3 мінус х. Дужечки подібні, але для того, щоб поміняти місцями 3 і х, нам потрібно винести мінус або в чисельнику, або в знаменнику. Винесу в знаменнику, тоді чисельник залишається таким, як був, а в знаменнику тепер міняємо місцями х і 3 в дужечках. І тоді бачимо однакову дужечку і в чисельнику, і в знаменнику, і можемо скоротити на неї. І отримаємо гіперболу мінус 6 поділити на х. Що важливо врахувати в такому випадку? Знаменник не дорівнює нулю, тому х, х мінус 3 не може дорівнювати нулю. Значить, х не може дорівнювати нулю. В принципі, у нас гіпербола так і виглядає, що ми до нуля не доходимо, але ми маємо врахувати, що і х мінус 3 не дорівнює нулю. Тобто при х рівному 3 ми маємо виколоти цю точечку на графіку. Значить, ось цю точечку малюєте олівцем, просто витираєте це місце і робите ось таку пусту точку. І останнє завдання на сьогодні. Розв'яжіть графічне рівняння. Мінус 2 поділити на х дорівнює 1 мінус х. Перевірте, що знайдені значення дійсно є коренями рівняння. Графічно означає, що нам треба побудувати ліву і праву частину окремо на одній координатній площині і подивитися точки перетину. Координати точок перетину – це і буде відповідь до цього рівняння. Y дорівнює мінус 2 поділити на х. Графік гіпербола, k менше нуля, отже, гілки розташовані в другій і четвертій координатних чвертях.
Зроблю табличку. А y дорівнює 1 мінус х. Це лінійна функція, пряма, достатньо дві точки. Звертаю вашу увагу, що точка 2 мінус 1 вже в табличці, ми бачимо, що вона у нас співпадає. Отже, це точно вже буде розв'язком. Х рівне 2 буде коренем рівняння. І ось ця точка 2 мінус 1, дійсно, це точка перетину. Але є ще друга, її координату можемо побачити тут. Отже, х рівний мінус 1 теж є коренем даного рівняння, а тут х рівне 2. Як швидко перевірити, чи дійсно ці значення будуть коренями? Просто підставляємо на місце х мінус 1, мінус на мінус при діленні дає нам плюсик, 2 поділити на 1 – 2, мінус на мінус дає нам плюсик, 1 плюс 1 – 2. Дійсно підходить. А тепер перевіримо двійку. Мінус 2 поділити на 2 мінус 1, 1 мінус 2 мінус 1. Теж підходить. На цьому третій урок математичного адвенту завершено. Нагадую, що вже є два попередніх на YouTube-каналі, можете їх переглянути. Якщо маєте питання стосовно оберненої пропорційності, залишайте їх в коментарі. Можу навіть розібрати якісь конкретні завдання, тому не соромтесь, пишіть. До зустрічі у нових відео!